Хліб не вирішується на полі. Одинадцяте на годину. час новин в ефірі нацмарафону. Для вас працює команда телеканалу Рада. Мене звати Олена Морозова. Президент США Дональд Трамп надав Україні дозвіл на далекобійні удари по цілях у углибу Росії. Про таке в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента США Кіт Келох. Він зазначив, що це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа. Адісва. Я лише хочу уточнити, ви кажете, що це позиція президента? Україна зможе втілювати удари в глиб РФ. І президент дав на це дозвіл? Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віцепрезидента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність завдавати удари в глиб території. Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього минулого тижня. Президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети томагавк. вони дозволяють такі удари? США ведуть переговори про продаж європейцям ракет Томагавк. Про це повідомив віцепрезидент Шаджедівенс в ефірі телеканалу Fox News. Він підтвердив, що адміністрація Білого Дому дійсно отримала відповідний запит від України. Але поки остаточного рішення щодо відправки ракет немає, його ухвалюватиме президент Дональд Трамп завдяки лідерству президента тепер європейці купують зброю у Сполучених Штатах, а не отримують її від нас. Ви запитали про томагавки. Це питання щодо якого остаточне рішення прийматиме президент. Президент зробить те, що найкраще відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Це головний принцип, яким він керується у своїх рішеннях щодо зовнішньої і оборонної політики. Той самий принцип ми застосовуємо і до відповіді на питання про томагавки. У Молдові відбулися парламентські вибори. Триває підрахунок голосів. ЦВК обробило майже 100% голосів. І за цими даними лідирує правляча партія. Дія і солідарність, яка підтримує чинну президентку Маю Санду та про європейський курс країни. У неї 50% голосів. Оскільки в Молдові діє достатньо високий прохідний бар'єр: 5% для партій і 7% для блоків. А голоси за політичні сили, які не проходять у парламент, розподіляються між партіями-переможцями, то з великою Вірогідністю партія Майсанду отримає монобільшість: мінімум 52 мандати зі 101 місця у парламенті, і ця кількість ще може зрости на другому місці. Проросійський патріотичний блок на чолі з експрезидентом Ігорем Додоном. У нього менше 25%. І до законодавчого органу Молдови також проходять блок Альтернатива близько 8% голосів. Також партія, яку звинувачують у зв'язках з ФСБ Демократія вдома та наша партія популіста Ранато Усатого. Президент України закликав міжнародних партнерів запровадити економічні обмеження проти тіньового флоту Росії. Про це Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні. Він підкреслив, країна агресорка традиційно б'є по енергетичних об'єктах і намагається цьогоріч ударити по Україні блекаутом. Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи. Щодо такого тиску, що найменше новий пакет санкцій має бути 19-й пакет. Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. 23 ворожих безпілотники з 32 збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах зсу. Окупанти атакували з Брянська, Орла та Приморсько-Ахтарська, Зафіксовано влучання 9 дронів на восьми локаціях на півночі та сході країни. Жінка загинула на Дніпропетровщині за інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Окупанти обстріляли дронами та артилерією Покровську та Межівську громади. Пошкоджено будинки, автівки та лінію електропередач. Чоловік загинув на Харківщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов. У Дергачівській громаді окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільне авто, що рухалося трасою на прудянку. Також поранену жінку та 14-річну дівчину постраждалих шпиталізували. І столиця оговтується після масової атаки минулої ночі. У наслідок удару по Києву загинули четверо людей. Серед них 12-річна дівчинка Дісталося і при столичним районам на одному з місць влучання під Києвом. Наразі перебуває наша кореспондентка Анна Анно, бачимо тебе. Розповідай, яка там ситуація. Так, вітаю Олена. Зараз я перебуваю у Петропавлівській борщагівці. Тут наслідок російської атаки з 27 на 28 вересня була розгромлена ціла вулиця будинків. Позаду мене можемо побачити один із них розтрощений будинок. Крім цього, пошкоджені ворота, машини. Також ми бачили знімки зверху. Там було видно, що у деяких будинках немає навіть дахів, вікон і все власне потрощено. Сьогодні ж люди продовжують прибирати наслідки атаки. Поліція працює. Працює на місці також задіяна деякі одиниці техніки. А вулиця огороджена червоно-білою стрічкою. Мешканці кварталу нам розповіли, що було дуже гучно, було дуже страшно, і власне нам вдалося поспілкуватися з мешканцем зруйнованого будинку та мешканцем, який живе поруч. Тож пропоную послухати про що вони нам розповіли зруйноване все майже у мене ще саме цілий. Він у мене з того боку. А ось ракета прийшла сюди. Ну, повинна ж якась комісія, напевне, бути. Що з цим робити? Воно під знос все піде, чи реставрувати. Я не знаю, чи можливо це відреставрувати. Коли вже почали вибухи, ми були в коридорі з дітьми спали. Коли почали вибухи, тоді вже потім спустилися в підвал після вибухів. Трошки двері трошки вибили. А я нагадаю, що ми зараз перебуваємо у Петропальвській борщагівці, де зруйновано чимало житлових будинків. Бачимо, що досі на місці працюють, розбирають завали, працюють люди, прибирають і тут працює поліція. Власне, загалом у Києві в ніч з 27 на 28 вересня загибло 4 людини. Постраждало 13 людей. Серед загиблих 12-річна дівчинка. Про це повідомили у державній службі з надзвичайних ситуацій. Наразі у мене вся інформація. Я даю слово Ано. Дякую тобі за роботу. Анна Ужвенка, наша кореспондентка, розповіла про наслідки обстрілу росіянами Києва та е, сусідніх е, міст та сіл. До 49 зросла кількість постраждалих у наслідок обстрілу росіянами з Запоріжжя 28 вересня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, окупанти напередодні обстріляли Дніпропетровський. Е, перепрошую, Дніпровський та Шевченківський райони міста завдали щонайменше вісім ударів, пошкоджені 41 багатоквартирний та 22 приватних будинки, а також об'єкти інфраструктури. Перший прильот був туди далі. А потім ми зайшли з дітьми, в мене троє діток, зайшли в, цей, в калідор. і це ж прилетіло, повилітали і все, вікна, старшу дитину ранило, руку допомогла, швидка допомога, перев'язали йому, там обробили все, витягли стекло. Найдорослішій літній жінці їй 86 років. Також постраждало чотири дитини. З них наймолодші 9 років. Наразі більшість з них перебуває в лікарні. Одна дитина, точніше, її батьки відмовились від шпиталізації. А всього в лікарнях наразі постраждалих в нас 32 людини від Масованих обстрілів території Запоріжжя і всім цим 32 людям наші лікарі борються за їхнє життя та надають відповідну медичну допомогу. Хтось поранений а цієї 12-річної дівчинки нема. І разом з нею немає її мрій. Зараз Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Сергію, я вас вітаю. Зради... Да, вітаю вас, вітаю вас, до да. да. Сергію, заради справедливості, звичайно варто говорити і про Запоріжжя. Звичайно говорити варто про всі міста, які щоранку, щоночі страждають від обстрілів нашого дурнуватого сусіда маньяка. Скажіть, будь ласка. Томагавки в даному випадку, про які ми останнім часом так багато жартуємо, курт Волкер. Вот теж каже безпосередньо не Курт Волкер, а Кіт Келох пообіцяв, що томагавками в ефірі Fox News дозволено бити. Але коли вони у нас будуть і як вони змінять ситуацію? Скажіть, будь ласка, я так само хочу, щоб крім згаданих міст не забували про міста Донеччини, про Костянтинівку, про Донськівку, про Крамоторськ, про Славянськ, тому що ви знаєте, вже. Трошечки така погана традиція. Обстріли донецьких міст стають якоюсь тривіальністю. Тобто, ну обстріляли і обстріляли. Це відбувається щодня. Це не повинно відбуватися щодня. Це ну, такі самі українці, як і в містах центральної або західної України. Але там життя набагато складніше, і західна Україна може жити спокійніше тільки тому, що ворог зупинили в дружківці, в Костянтинівці, в Краматорську, в Соломії. В Покровську, в Мирнограді, ну і перелік цих міст, які на передовій, і по суті за цими містами починається орда, яка закінчується у Владивостоці і в Хеяні. Ви уявляєте, які НАТО і вони по суті стримують І варто просити ж пам'ятати. Що стосується могавків, то ми зараз перебуваємо в переговорному процесі, і будь-яка інформація цю тему вона може нашкодити цього переговорного процесу. Я вважаю, що тим менше інформації в публічному просторі на цю тему лунає, тим краще. І мені було неприємно в часи Байдена. Згадую ті часи, коли анонсували кількість ракет, в які РСЗО ці ракети вставляються, яка дальність. Ви знаєте, ледь не маршрути публічно вказували, як ці ракети в Україну будуть доставляти. Ну це був перебор. Треба тримати Путіна в невизначеності. власне, про що і Трамп сам теж пару разів згадував, що чим менше інформації в публічному просторі, тим чим більша невизначеність Путіна щодо намірів США спроможності України, тим для нього ситуація нервовіша і відповідно гірша. Тому щодо тамагавків, ви бачите, підкелог це підтвердив вчора. В ефірі перед цим президент а давайте його зараз президент президент почуємо, заявляли. Сергію. Давайте кітакело зараз почуємо, а потім так, так, ви так. далі будете коментувати, будь ласка. Я лише хочу уточнити, ви кажете, що це позиція президента? Україна зможе втілювати удари в глиб РФ. І президент дав на це дозвіл. Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віцепрезидента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність завдавати удари в глиб території. Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього минулого тижня. Президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети томагавк. вони дозволяють такі удари? Використовуйте здатність, гарні слова. Будь ласка, Сергію тепер можете прокоментувати далі. От власне я про це і хочу сказати. Що якщо в Україні така здатність з'явиться, то ми не повинні анонсувати про це, а анонсом стануть прильоти в Росії там, де вони про це найменше очікують, і тим болючішим будуть для них ці події. Тому переговори відбуваються безпосередньо президентом України Володимиром Зеленським. Такий запит на президента США. Дональда Трампа в особистій розмові озвучені. Тепер дивимося, слідкуємо за новинами, і так само варто пам'ятати, що Україна теж не є на ринку сучасних озброєнь. Україна входить в топ світових країн зараз. Ракети Фламінго, які виготовляються в Україні, в тому числі за участі німецької фінансової підтримки. Вони тільки в Україні чомусь деяких людей викликають. Зауваження, а наші німецькі партнери, які це частково фінансують в захваті від спроможності України в частині ракет Фламінго. тому масштабування українського виробництва, в тому числі для закриття потреб інших країн в тих видах озброєння, які є некритичними зараз для України, щоб мати ресурси для виготовлення критичної зброї, і сюрпризи для Путіна. От як напередодні в Белгороді відбувся блекаут. Це тільки початок. Єрмак про це написав сьогодні. Зранку в мережі X що. Вмовляння, Час вмовлянь минув. Тепер час робити так, щоб Росія відчувала болючі наслідки після симетричних відповідей на їхній терор. І страждати буде їхня інфраструктура, до речі, на відміну від того, як вони атакують українські міста і вбивають українських цивільних, українських дітей і навіть немовлят. Я хотіла процитувати зараз ту ж розмову з Fox News, але тепер не Кіта Келога, а Джей Ді Венс давав інтерв'ю Fox News. І от яка фраза пролунала про те, що Росія відмовилася від двосторонніх перемовин щодо завершення війни з Україною та трьохсторонніх зустрічей за участю президента Дональда Трампа. Сталося це після саміту на Алясці. Бачите? Тобто, по суті, те, в чому ми не сумнівалися, Путін буде видавати якісь такі свої спочатку, ніби Наміри зустрітися, потім чіткі наміри не зустрітися, і в такий спосіб будуть тягнутися дні цієї війни. Так, Це очевидна річ. Ну, важливо, щоб... був його да. сценарій був атакувати, поки атакуються. Війна, вона теж має свою сезонність. І якщо відкриєте прогноз погоди, наприклад, давайте відкриємо місто Мирноград. Це місто поряд з Покровськом в напрямку Костянтинівки. От Мирноград, прогноз погоди на цей тиждень вже не такий, як він був останній середа, вівторок, середа, четвер, дощі, неділя дощів. Чим більше дощів, тим не тільки краще для української аграрної галузі, але й краще для українських захисників, тому що по мокрому грунту росіянам важче пересуватися, чим нижче хмари. Чим більша туманність, тим складніше їхнім дронам літати. Нашим теж, але вони в наступальній позиції, тому їм все одно буде гірше. Чим нижче буде погода, тим швидше будуть. Чим нижче буде температура, тим швидше розряджатимуться акумулятори в дронах. І відповідно, спроможності теж будуть падати, да, але це дзеркальна тобто, історія. Сезон, всі пілоти, всі пілоти але, дронів, є, але, якраз Сергій. Звісно, ви це знаєте, але, ви з ними спілкуєтеся, але, скажуть але, про дзеркальну да, історію, але, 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 але ми знаходимося в позиції ми на своїй записи, землі ми так. позиції. Тому нам все одно їм гірше від цього все одно буде більше ніж нам. Тому сезон закінчується, і відповідно, якщо він підбиватиме підсумки цього сезону через кілька тижнів, і жоден з запланованих намірів, планів, приказів, вимог. Які висувалися Герасімову, білоусову міністру оборони Росії, всім командувачам їхньої там дивізії, і так далі. Він не виконаний Покровськ під українським прапором. Це вже частково руїни, але він під українським прапором. Костянтинівка, який я був 50 разів напевно за останні три роки. На жаль, частково це вже теж руїни. Все місто під фпв контролем росіян, але й українців теж. Але там теж український прапор. Вони навіть не перейшли на той бік клепан клебанбиського водосховища. Якщо хтось розуміє карту, то розумієш це в напрямку турецька велике водосховище. Звичайно, вони будуть просуватися. Вони в напрямку Лимана намагаються Ямпіль заскочити, щоб потім Лиман е, взяти. Теж розуміли їхні наміри, але теж там українські прапори, Ямпіль теж під українською прапор. Хоча один, два, три вони туди забігають. І президент розповідав в своєму останньому спілкуванні з журналістами, власне кажучи, те, про що ми теж говорили, що на карті Діпстейт червоний колір з'являється, коли туди забігають 3-5, можливо. Ми сумнівно, це їхня окупичці, тактика і на це, і на це варто зважати дітей захищають їх. їх uh -huh. Звідти зачищають, в тому числі штурмові війська, в тому числі десанта штурмові війська. Тобто, це власне їхня тактика, і те, що сьогодні червоне, через кілька днів може бути знову зелене. І те, що сталося в напрямку Добропілля, це дуже гарний приклад, тому що буквально кілька тижнів тому два виступи були в напрямку траси Добропілля Краматорськ. потім... Різні бригади, в тому числі Холодний Яр, там зачистили цю територію, і результат який результат зараз там вже контрнаступ український. 300, тобто ви не є прибічником, партів, можливо, що актуальна ситуація поточні дії, коли відбувається інфільтрація трьох п'яти російських військових від... показувати ну, на карті. Дивіться, Я правильно це, зрозуміла це професійна дискусія? Це професійна дискусія. Я проскаданому випадку нагадую те, про що казав президент, і яким є реалії. Озвучені генеральним штабами головне підтверджені реальними подіями на суходолі. Вступати в дискусію, що показати що на показати на карті. Я зараз не готовий, тому що це не для обговорення в ефірі. По Давайте факту, тоді попрошу вас, ситуацію, попрошу вас. Попрошу вас бути Донецький готовим обговорити ще одну заяву. Президента і я вам нагадаю, що в Донецьку область досі курсують п'ять потягів з різних міст України, в тому числі з західної України, деякі потяги щодня. І туди треба приїжджати підтримати військових, в тому числі морально, в тому числі відвідувати людей, які потребують не крім звичайної допомоги, яка край важлива також спілкування. Сергій, як давно ви сам були там духа. Хоча б. ну це було сьогодні. Який е, понеділок, значить. Е, на початку середини місяця, середина вересня, та да. і на цьому тижні скрізь зазов порівняно. Ви берете собі за якусь так, систему раз на місяць, 10. раз 10. на Ні, два раз тижні на місяць це робити це мало да. да раз раз на два тижні. Власне раз краще. на два тижні ви це робите? робити. Планує а... да. Планую на цьому тижні, тому що на минулому не був, а на позаминулому був так другківці. Був другівка місто, яке все більше і більше під фпв контролем, але так само там працює вся інфраструктура, всі магазини там. Повноцінне місто, яке на жаль, до фронту дуже близько 18 кілометрів. Це вкрай складні обставини, але ми маємо розуміти, що це нові реалії, в яких ми будемо жити ще дуже довго. Я хочу ще одну заяву президента з вами обговорити. Ми обговорили заяву е, Дівенса, Келога, Тепер давайте заяву президента. От ви сказали щодо рухливості фронту. А друга заява стосується теж того, що росіяни, якщо влаштують блекаут в Києві, то вони отримують його в Москві. Е, президент сказав так: російські чиновники повинні припинити війну або знайти бомбосховище. Е, Ось така історія: блекаути. Ми вже розуміємо, зважаючи на те, як Росія б'є по інфраструктурі, що вони можливо будуть. Ця погроза це натяк президентом знову таки на ті самі тамагавки чи на наші спецоперації, на наші дрони, я скажу, що в ті самі фламінго ракети вони виготовляються. От ми з вами сидимо, ведемо дискусії в ефірі. А відповідні люди в відповідних місцях. Відповідним чином діють, щоб на них надіяти хотова, ще одна ракета, ще одна ракета, ще одна ракета Україна, в першу чергу надія на власне виробництво зброї, всіх видів, які тільки актуальні в сучасній війні. Але звичайно, допомога партнерів навіть той самий допомагав вкрай важливий як зброя стримування, тому що наявність ядерної зброї свого часу була головним фактором стримування української незалежності, і навколо України водили хороводи. Президент Клінтон вибачення писав і заявляв, що він. Помилився, коли забрав в Україну зброю ядерну без відповідних гарантій. Це пару тижнів тому було його інтерв'ю. А зараз такої зброї в нас немає. Але томагавки можуть бути відповідним компенсатором так само зброєю стримування, тому що наявність цієї зброї для Росії буде чітким сигналом, що в нас є чим відповісти, якщо ви не продовжувати цей терор. Тому Україна в даному випадку розраховує на рішення американського лідера, але ці рішення не повинні бути. Знаєте, в нас як в режимі футбольного матчу, коли ми кожні три хвилини звіряємо рахунок на табло, не буде так, що і ми створюємо тільки зайву напругу і очікування в суспільстві. Ну, от, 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 а потім немає знову розчарування, а потім заява, що ж може все таки буде. Процес це йде, і результат буде, але кожної хвилини перевіряти годинник або результат на табло і питати, вже приїхали там гавки чи ні, не варто. Нам не давалося свого часу F-16, пам'ятаєте? Це нереально. Звичайно, звичайно. Але літає. нам казали Петріот отримати нереально. Це міняється казали, в цьому світі, хай, отримати, хай не так швидко, неможливо. як би хотілося. Казали, Сергію, але танки, раз ви самі танки, згадали ракети. Та, німецькі так. Ну, я нагадаю, німецькі танки Леопард нам казали, ви ніколи їх не отримаєте. Сотні танків леопард вже є в українській. Я фільська. вас перепитаю. Раз ви нагадали самі кілька буде, разів за нашу ви, розмову про ракети казали, Фламінго, я Сергію ну, ж мене перебуваєте. Я, я вас перебуваю, тому що кажу, <сумітні> тому що і ви мене перебуваєте. Озяли країн-партнерів теж будуть на території України. Те, що рік тому Макрон казав, і всі казали навколо строні, крутили, що цього не буде зараз. Вже десяток країн в той чи інший спосіб гарантують присутність своїх військових на українській території. Після того, як припиниться принципі війна в якості сил стримування. Я І вас, зокрема, перебуваю, тому що, що мені важливіше говорити про з сучасне. З, мені важливіше говорити про сучасне. Ви двічі згадали про ракети Фламінго. Компанія, яка їх виробляє, вона каже, що вони вийдуть на е обсяг сім ракет на день. Чому Фламінго поки що не летять? Для чого їх накопичують? Раз ви вже про це сказали. Ну так це ж я перепрошую так краження, що «Фламінго» – це як забрати FPV-дрон в гаражі. Люди, які мислять питаннями, чому фламінго досі не летять, варто прочитати з чого виготовляється ця ракета, який цикл виготовлення, чи є в Україні всі комплектуючі для цього, чи в даний спосіб можна взагалі вести дискусію. Ну, мене дуже дратують такі розмови, чому фламінго не летять. Якщо люди якісь питання, вони можуть піти, спробувати влаштуватися на виробництво і потім мати менше запитань. Ну, це не дитячий за садочок, такі запитання ставити, чому флемінга не летять, тому що це вкрай складна високоточна зброя, де компонентів дуже багато, в тому числі компоненти, які закупляються за межами України, і в тому числі, звичайно, ця зброя має застосовуватися точково для того, щоб отримувати максимальний результат. І я б сказав так: чим менше очікувань суспільстві, тим краще ніхто не очікував операції повутина. Якби хтось знав про цю павутину, переконаний, вона б зірвалася, бо потім, бо всі смикли, казали: ну коли вже ця павутина буде реалізована, коли вже полетять дрони на російські стратегічні бомбардувальники, і нічого б не було. Так само і тут треба просто довіряти людям, які є професіоналами, які протягом трьох з половиною років не підводили в цьому сенсі нікого, показали високий рівень як дипломатичної роботи. Так, і спецоперації, і ну я не момент, згодна з тим, що та ви та кажете та... про дитячий садочок, тому що раз уже було заявлено про ракети і повідомлено про це суспільству. І, зокрема, нам, журналістам, логічно, що у нас виникають такі питання. І логічно, що всю інформацію, яка з'являється, ми відстежуємо. Нащо тоді заявляти, якщо ми не можемо про це говорити, ми можемо про це говорити в контексті, що Україна нарощує власну оборонну спроможність. Але постійно пригірити суспільство. Чому не летять фламінги щодня, не маючи повноцінного уявлення... якщо б ви, це, б ви не згадали фламінго? Я би зараз вас складість. про це не перепитувала. Ще один момент, який я у нас буквально хвилинка все, розмови, Сергію, це активна. Позиція України по нарощенню власних озброєнь да І достатньо Зброя Ш... Теж скаже своє слово. Он Всі давайте у нас ще хвилина ефіру. Я хочу ще одну цитату, щоб ми почули. Виключно симетрична відповідь на російські удари по інфраструктурі, на їх терор, пришвидшить шлях до завершення війни. Про це написав керівник офісу президента Андрій Єрмак. каже: відповідь буде. Давайте цитату зараз дослівно почуємо, а після того обговоримо. Ціна для Росії буде високою. Вона відчуватиме наслідки своєї воєнної стратегії, яка базується на терорі проти цивільних людей. Це вже на 22-й рік з повітряними ударами. Краще б Росія припинила війну. Ця цитата я правильно розумію, якраз про нарощення наших потужностей. Абсолютно. Ця цитата про те, що Україна не дозволить. Безкарно вбивати українських цивільних знищувати українську інфраструктуру, і відповіді будуть, але ці відповіді не будуть анонсовані в ефірі, а вони будуть по факту, коли прильот відбудеться або коли спецоперація реалізована, тоді кожен відчує гордість за те, що він частина української нації. А робити анонси дуже часто це закінчується нерезультативно тому що ворог так само моніторить весь медіапростір і відповідним чином теж готується. Але те, що відповідь буде, це гарантовано. Дякую, Сергію Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.